Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 23 травня. У День героїв агресор вчергове атакував країну ударними безпілотниками. Вночі під час сигналу повітряна тривога на Хмельниччині. Сили ППО знищили один ворожий БПЛА. Інформації щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходила. А уже вранці в кожному куточку області жителі Хмельниччини вшановували героїв, які в різні періоди історії виборювали або й досі виборюють незалежність України. Детальніше про заходи з нагоди свята та про те, як пройшов останній робочий день тижня, дивіться на 33-му телеканалі. Віддати шану тим, хто поклав життя за свободу, та подякувати військовим, які захищають нас сьогодні. Нині, 23 травня, в Україні відзначають День героїв.
Ми вшановуємо пам'ять як загиблих воїнів, героїв, захисників і захисниць, які поклали своє життя за Україну. Це в будь-які періоди історії нашої держави, це з часів Київської Русі воїни, які боронили свою землю, боронили свій народ, боронили свою культуру, захищали дітей, жінок і свою державність.
Загалом цей день для України не новий. Раніше у цю дату ми згадували героїв усіх часів, починаючи від часів Київської Русі, лицарів, козаків, січових стрільців, повстанців, учасників УНР та УПА. Та новітня історія внесла свої корективи. І до цього списку додалися ветерани АТО і, звісно, захисники, які сьогодні виборюють на фронті мирне майбутнє України.
Сьогодні величезна кількість відважних героїв та героїнь в цю хвилину на лінії фронту відстоюють територіальну цілісність нашої держави для дітей, для майбутнього України. Тож ми вшановуємо сьогодні полеглих і вшановуємо подвиги тих героїв, які в цю хвилину забезпечують тил, в тому числі на тиловій Хмельниччині.
Віддали шану героям і у Хмельницькому. Традиційно владці, військові, силовики та небайдужі містяни поклали квіти біля усіх монументів та вшанували загиблих панахидою.
Ми вже понад 8 років відзначаємо і кожного року намагаємося, попри воєнний стан, навіть робити його масштабним, тому що для нас це важливо. Сьогодні місто вбрано в жовто-блакитні прапори, місто сьогодні на багатьох будівлях вбрано у такі шатра, де позначаються наші військові частини.
Хмельницький, які в нас дислокуються. І ці всі заходи якраз направлені на те, аби розповідати, аби нагадувати дітям і плекати у них цей патріотизм, який, на жаль, ще сьогодні, мені здається, його недостатньо, особливо молодого покоління, тому що коли ми бачимо навіть деякі інтерв'ю і деякі опитування, на жаль, багато дітей, багато молодих людей до кінця не знають ні історії і не знають багато визначних моментів і не розуміють до кінця, що сьогодні відбувається.
Для мене своїми героями Україна найбагатша країна у світі. Саме тому нам вдається у новітній період, з 2014 року точно, виборювати своє право самостійно вирішувати долю своєї держави, відбиваючись від рашистської навали.
Попри те, що масових заходів у місті не проводили, все ж на окремих локаціях було відчутно дух цього дня. До прикладу, у парку Чекмана усі охочі мали змогу оглянути військову техніку. Біля кінотеатру Шевченка також проходила виставка художніх робіт. Крім того, активності організували й для дітей у школах та садочках. Аби День героїв не пройшов повз жодного з нас, адже найкраща дяка за їх жертву – наша пам'ять та повага. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
День пам'яті та подяки всім, хто віддав життя за батьківщину та тим, хто захищає її зараз.
Я хочу передати військовим дякую, бо вони звільнили мою бабусю з окупації. Вона живе в Херсоні, і десь в 4 класі я їм писала лист, щоб вони звільнили мою бабусю. І вони звільнили бабусю.
В умовах повномасштабної війни День героїв набуває особливого значення. Заразом знаковими постатями стають все більше людей, а для сучасного покоління народжуються нові герої.
У нас зараз ведуться військові дії і дуже багато військових. Вони захищають нас, щоб ми могли от якраз ходити в школу чи просто жити.
Для мене герої – це сапери, які розміновують, поліцейські, які нас захищають, та наші військові.
Для мене герої – це військові, які захищають, тому ми можемо мирно жити в нашому Хмельницькому.
Кожен українець від малого до дорослого висловлює слова подяки та поваги до тих, хто віддав життя за нашу свободу.
В цей день ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя, щоб ми могли зараз тут жити і бути.
Ми вшановуємо героїв, які нас захищають. В цей день ми як більше розуміємо значення їхньої роботи і бачимо, як це все виглядає насправді.
А щоб молодь та усі охочі ознайомилися із озброєнням героїв, у місті організували виставку військової техніки, автомобілі, безпілотники, оснащення, амуніція та багато іншого розмістили у парку Чекмана по різних зонах. Тут техніку та зброю показували військовослужбовці різних військових частин, нацгвардійці, прикордонники, поліція і служба надзвичайних ситуацій.
Від Державної служби надзвичайних ситуацій в даному заході представлено 4 одиниці техніки. Це аварійно-рятувальний автомобіль, пожежний автомобіль, піротехнічний автомобіль та радіаційно-хімічний автомобіль з своїм кожен автомобіль обладнанням, яке залучається для виконання своїх цілей та завдань.
Ми сьогодні представляємо дві бронемашини десантного варіанта, Зброю, яка наразі у нас на озброєнні, і БПЛА.
Втім, не лише побачити, а й спробувати політати на безпілотниках та постріляти зі зброї. Крім цього, на власні очі подивитись, як у роботі допомагають чотирилапі помічники.
В цій точці в мене люди вчаться літати на симуляторах, вчаться стріляти.
Ми покажемо, як наші собаки шукають зброю та вибухівку на ящиках і захисну службу, як наша службова собака буде затримувати правопорушника.
Тож без позитивних вражень від відвідування виставки ніхто не залишився. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Відзнаки та сертифікати на житло отримали хмельничани до Дня героїв. Нагороджують військовослужбовців у громаді уже традиційно напередодні 23 травня.
Щороку ми відзначаємо наших воїнів відзнакою «Воля і мужність». Це відзнака Хмельницької громади. Сьогодні таку відзнаку отримало 68 наших діючих військових. До відзнаки ми даємо грошову премію, ну і символічний подарунок.
Отримали відзнаку нині й Наталя та Юрій. Попри те, що обоє з Хмельницького познайомилися вперше лише на службі. Обидвоє кажуть, приємно, що у тилових містах їх не забувають.
Для мене це прояв вдячності нашої влади до воїнів, до тих людей, які боронили і до цього часу боронять нашу землю. І я сподіваюся, що так буде і надалі.
Крім того, 13 ветеранів і діючих військових з Хмельницького отримали сертифікати на придбання житла.
В минулому році, зазначу, ми близько 40 квартир взагалі вручили, тому що, знову ж таки, квартири ми вручаємо на День героїв, вручаємо на День Незалежності, на День міста, на День захисника. Ну і винаходимо ще час від часу можливості День добровольця, День Збройних сил України, ну або інші дні там, військових частин, різних видів військ і так далі. В цьому році плануємо теж до 40 квартир вручити для наших воїнів-захисників.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
На варті безпеки та підтримки поліцейський офіцер громади з Дунаєвеччини, будучи у відрядженні в Хмельницькому, допоміг швидко доїхати до медзакладу. На світлофорі до правоохоронця підбіг водій одного із автомобілів та попросив супроводити його з донькою до лікарні. Дитина потребувала медичної допомоги, оскільки отримала опіки. Не гаючи часу, поліціянт ввімкнув спецсигнал та супроводив машину з дитиною до дитячої лікарні. Там на них уже очікували медики. Зниження температури вітряно та дощитиме на вихідні.
Найближчими вихідними погодні умови Хмельниччини будуть обумовлюватимуться атмосферними фронтами, тому очікується дощова погода. Завтра хмарно з проясненням, короткочасний дощ, вночі місцями значний, вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 9-14 градусів тепла, у Хмельницькому 10-12, день по області 12-17, у місті Хмельницькому 13-15 градусів тепла.
У неділю ми також очікуємо на дощову погоду. Вдень місцями значний дощ, можлива гроза. Вітер вдень пориви окремі сягатимуть до 15-20 метрів за секунду, а температура повітря дещо знизиться і вночі становитиме 5-10 градусів тепла, вдень від 10 до 15 з позначкою плюс.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.